Сьомий фестиваль семінарійних хорів «Ad fontes» зібрав в Ужгороді колективи греко-католицьких та православних семінарій із різних куточків України. Цьогоріч захід став і міжнародним. Розпочали молитвою. Заслужений академічний Закарпатський народний хор відкрив фестиваль. Крім духовних творів і народні із закарпатським колоритом. Програму в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі презентували десять семінарійних хорів.
Мета такого духовного фестивалю е, криється в назві, е, назва фестивалю «Ad fontes», тобто до джерел, де ми стараємося через духовні піснеспіви йти до джерел віри. До джерел віри. І так такі дві традиції прекрасні об'єднуються в одній прославі Бога, Кирило-Мефодіївська і Київська традиція разом, щоб прославляти Бога.
За регламентом фестивалю кожен колектив готував три твори, один із них на патріотичну тематику.
Ми шукаємо спільних джерел, які є в традиції нашого народу, в традиції церкви, але основне джерело – це є сам Ісус Христос, через якого людина надихається і через якого людина також і має велику гарну здатність творити. І співати в хорі – це не просто відтворити якийсь музичний твір, не просто відтворити якісь певні ноти, а це означає єдність думок, єдність співу, навіть єдність дихання означає. Для чого? Для того, щоб краще прославляти Господа Бога, для того, щоб Його хвалити, а таким способом і розвивати і нашу культуру.
Ми вже приймаємо участь не перший раз хором, завжди підтримуємо ініціативу. Нам подобається те, як ми проводимо духовно час саме в церковному співі. Хор Рівненської духовної семінарії святого апостола Андрія Першозваного представлений у мішаному складі. В нас є регентський відділ і богословський, тому в нас такий з'єднаний хор. Семінарія в нас є невелика, вона є маленька, і всі учасники хору ще несуть якийсь послух церковний.
Особливість закарпатської народної музики як доповнення фестивалю презентував Володимир Короленко. Під час концерту тривала й збірка для постраждалих унаслідок атаки на Тернопіль. На фестиваль приїхав і хор Романа Сладкопівця із Пряшівської духовної семінарії.
Є така ініціатива, яка практично виникла е, практично із, знизу, можна показати, від, від семінаристів, аби таким способом зустрітися і одночасно прославляти Господа е, і пізнавати один одного. Трошку ковід перервав цю лінію, ми вийшли тоді такий онлайн, але потім відразу поверталися до того, бо було важливо, і просто кажу, зустрічатися і пізнавати один одного. В нашому часі це є дуже важливо.
Хор «Гармонія» Ужгородської греко-католицької богословської академії імені Блаженного Теодора Ромжі підібрав твори закарпатських композиторів.
Першим твором «Вірую» музика нашого композитора закарпатського Івана Бокшая. Наступний твір в обробці для семінарійного хору нашого із афонського напіву з гори Афон, таке «Величить душа моя Господа». І третій твір, слова і музики теж нашого закарпатського композитора Михайла Крячка «Рідна верховина». Це є авторський твір його. Ми стараємося показати таку специфіку нашої духовної культури і також традиції семінарійного хору «Гармонія», які ще були започатковані в Ужгородському замку тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Так? І ми стараємося продовжувати ці традиції, тому не можемо оминати наших закарпатських композиторів, які виростали на духовності нашої єпархії.
Хори хоч і беруть участь постійно, та змінюється склад колективів, тож виступи різні.
Це є українська монодія шістнадцятого століття, Тіло Христово. Другий твір такий цікавий, побудований на основі української монодії, але його написав сучасний композитор Іван Небесний, «Достойно є».
Завершив фестиваль виступ хору Львівської духовної семінарії Святого Духа.
Львівська духовна семінарія Святого Духа була засновником цього фестивалю «Ad fontes», такого фестивалю різних хорів. І саме наш семінарист, отець Андрій Побігущий, який в той час був ще студентом семінарії, проявив таку ініціативу, щоб зібрати хори різних духовних семінарій, і греко-католицьких, і православних, щоб саме могти подарувати світові це багатство церковної музики і співу, яку ми сьогодні маємо.
Сьогодні ми підготували два твори різнохарактерні. Один твір канадського композитора греко-католика Романа Гурка «Благослови душе моя Господа» з його вечірньої сто третій псалом. Другий твір – це хоровий концерт Дмитра Бортнянського «Тебе, Бога хвалим», гімн Амвросія Медіоланського. В нашому хорі беруть участь семінаристи всіх курсів. Єдине, маємо такий виняток, це вже старші семінаристи, які навчаються на шостому курсі, вони вже трошки менше задіяні, тому що готуються до випуску. І тому в переважній більшості у нас з першого по п'ятий курс це активні учасники нашого хору.
Прославляли Господа своїми голосами зо двісті тридцять учасників. Щороку господарем фестивалю стає інший колектив.
Так Господь зібрав нас воєдино. Сьогодні сталося те, що проповідував Христос, що всі мають бути єдині.